Зростання кількості оборудок на сайтах інтернет-магазинів фахівці сектору боротьби з кіберзлочинністю пояснюють високим попитом на послуги інтернет-ресурсів, широким діапазоном віртуальних систем передачі даних та анонімністю спілкування. Одна з кременчужанок розмістила на сайті одного з найбільш відомих інтернет-магазинів оголошення про продаж дитячого візка. Покупцеві, якого зацікавило її оголошення, вона надала реквізити банківської карти матері. За шаблонною схемою шахрай переконав її назвати конфіденційну інформацію, яка дозволила йому безперешкодно зняти з банківської карти пенсіонерки шість тисяч гривень.
Все очень быстро, все грамотно. Вот это банковская речь. Вот что сразу я... А мне ж надо, я думаю, что это ж все быстрее надо, чтобы ни, нигде не ошибиться им. Они, вы такая-то, такая-то? Да. Ну, я назвала свое имя, фамилию, отчество. Год вашего рождения. Говорю. Давайте проверим с вами карточку. Ну, понятно, я ж себе логично рассуждаю, что вдруг, чтобы ошибки какой не было, чтобы эти денежки ж пришли, я им все сказала.
В іншому випадку аферист привласнив дві тисячі гривень, списавши їх з картрахунку сорокарічної кременчужанки, яка опублікувала на одному із сайтів оголошення про реалізацію розсади.
Первое, э, как бы, что меня расположило, это его тон, как он со мной разговаривал, очень доверительный разговор, э, укра-, э, по-украински, возможно, он говорил, и какой-то вот голос такой мужчина представительный э, казался, вот такой вот какой-то вот начальник или там директор, действительно.
Зловмисники використовують переважно сайти найбільш популярних інтернет-магазинів, яким довіряють клієнти. У фактах, зареєстрованих на території області, чимало прикладів створення фіктивних акаунтів із товарами або послугами, за які аферисти вимагають від клієнтів передоплату. Суми збитків, завданих потерпілим, в середньому коливаються у межах від трьохсот до восьми тисяч гривень. Тож у міліції радять бути максимально уважними при розміщенні безкоштовного оголошення, а також зберігати історію листування або телефонних перемовин до моменту отримання товару або коштів.
Шахраї зараз можуть використовувати як ваші персональні дані для вчинення будь-яких злочинів, реєстрації, починаючи від реєстрації фірм і закінчуючи крадіжками і шахрайствами.
І за жодних обставин, застерігають правоохоронці, нікому не повідомляйте свій пін-код, номер карти, слово пароль карти, навіть людині, котра представляється працівником банку.